вітаю, містере. На передматчевій прес-конференції Томас Тухель назвав вас легендою. Він сказав, що ви для своїх футболістів як батько. скажіть, наскільки важливим у матчі між Баварією та Реалом стане тренерське протистояння, а особливо враховуючи ваше з Томасом тренерський досвід? Що ж я вважаю, що тренери ніколи не грали найважливішу роль я маю дуже чітке уявлення про те, в чому полягає наша роль. є два типи тренерів: ті, які нічого не роблять, і ті, які приносять більше шкоди ніж користі. я намагаюся бути одним із перших. Гра залежить від гравців. Ви можете дати їм установку, розповісти, яка у вас стратегія, як вони повинні її дотримуватися. Але насамперед футболісти повинні бути впевнені, що вони можуть це зробити. Тоді на перший план виходять такі речі, як якість, ставлення до своєї роботи та відданість справі. Що може зробити тренер, так це переконатися, що гравці повністю розуміють, як працювати в команді. Я вважаю, що кожна команда має якість. Різниця полягає в тому, де ви використовуєте цю якість. ви повинні зробити її доступною для команди, а не тримати її для себе ми впевнені в собі, але з великою повагою ставимося до суперника. У Баварії був не найкращий сезон у Бундеслізі але Вони вражаючи зіграли проти арсенала у Лондоні. Вони дуже добре виглядали у обох матчах. враховуйте те, що Арсенал дуже сильна команда. Вони добре показали себе у Європі. і проти такого арсеналу. Баварія виглядала вражаюче до того ж, історія Баварії мюнхен в лізі Чемпіонів більш-менш схожа на нашу. І це має велике значення. Деякі люди описують вас як тактичного генія. Коли ви граєте у півфіналі Ліги Чемпіонів. Проти команди із такими гравцями, як Вінісіус та Родріго. Наскільки важлива тактика? Чи можливо велику роль відіграє везіння? Сподіваюся на тактику, і також на везіння і також дуже важлива свобода. Чим більше обставин, чим більший тиск та стрес, тим менше ви можете спиратись на ті речі, які добре знаєте. Такі речі, як тактика та інша. Звісно, ви завжди можете робити різницю на полі за допомогою тактики та вашого настрою, але тактика це лише автомобіль, яким керують футболісти. Необхідно знайти баланс. Необхідно знайти вирішення окремих задач на полі. Футболісти обожнюють, коли в них є готове рішення, коли в них є план. Футболістам потрібна загальна ідея, І також їм необхідна свобода, і це найважливіше. Але як ви сказали, у такому матчі неможливо грати без везіння. Припустимо, удар в штангу, як попаде м'яч, Ззовні чи зсередини, також вам потрібно залишатись у грі. Звісно, всі ці моменти мають своє значення. У таких матчах вам потрібна удача, щоб обіграти такого суперника як Реал. Але везіння не має значення, якщо ви не створюєте моменти, тому нам потрібно їх створювати. Ми точно не будемо сподіватись тільки на удачу. Тож ми будемо створювати свої моменти, і ми відчуваємо, що ми до цього готові.